Доброго дня, леви! Вітаю вас! Повня із тринадцятого на чотирнадцяте січня вночі завітає до вас у дванадцятий сектор гороскопа у двадцять чотири градуси знаку зодіака Рак. Ця повня, леви, принесе нам звісточки, які були активовані, проявлені, все те, що ініціювали ми, або що було ще тоді нашим бажанням аж у липні дві тисячі двадцять четвертого, а саме у першій його половині. Тож, зверніть, будь ласка, увагу, можете проаналізувати цей піврічний період і дійти певних своїх власних висновків. Звертаємо увагу, леви, що повня зазвичай активна два дні до, два дні після, однак наразі ми говоримо ще й про більш триваліший період. Однак, звичайно, про все поступово. Звертаємо увагу, леви, що по дванадцятому сектору нашої карти повня приносить нам такий важливий акцент на результатах, на певній публічності, яскравих сімейних ситуаціях. Все те, що не може вже бути приховано, про що ми оголошуємо, і те, що однозначно змінюється у складі нашої сім'ї, у певних обов'язках, а також що дійсно має бути врегульовано саме зараз, оскільки ситуація максимально ясна, максимально зрозуміла і вже більше, в принципі, нічого не приховаєш, а також ми й самі все бачимо очевидно, як складаються наші сімейні стосунки, яка ситуація з нашим місцем проживання, що стосовно наших залежностей, боргів, місця проживання, все те, чим ми не володіємо нібито в певній мірі, що вже тягнеться тривалий час, процес переоформлення житла, прописки, виписки, можливо, якісь певні ситуації купівлі-продажу нерухомості. Крім того, спірні питання, судові процеси, будь-які залежності і нез'ясовані конфлікти у родині, сімейні інтереси, родинні справи, а також факт володіння певною інформацією, яка була невідома донині, тепер вона вже стає публічною. Ви вже це знаєте, ви бачите очевидно, як необхідно справлятися з цією ситуацією і що конкретно саме на вас у зв'язку із цим буквально покладається. Адже дана повня у з'єднанні із ретроградним Марсом. Більше про ретроградний Марс у моїх окремих відео, а також січневі прогнози вже на каналі. Кому потрібно, цікаво, вся важлива інформація буде в описі нижче.
Звертаємо увагу, леви, що ретроградний Марс повертає нас до тих самих ситуацій, тих самих людей, можливо, проблемних питань, до місця проживання, також до певних навіть судових процесів, можливо, і, крім того, стан здоров'я. Наш особисто, а також наших близьких, все те, що єднає нас із нашим родом, із нашими предками, із нашою родиною, коли ми потребуємо підтримки один одного, і в той же час всі гострі, болючі, проблемні питання також нам очевидні. Ось тут, підкреслю, леви, стан здоров'я маємо на увазі потреба відпочивати, харчуватися регулярно, мати право на сон в тому числі. Адже по такому вираженому повенському впливу на дванадцятий сектор гороскопа ми можемо бути надзвичайно втомлені, однак в той же час мати такий психологічний стрес, що нам необхідно впоратися терміново з усім тим, що насувається, необхідно якось змінювати ситуацію, ще, можливо, набрати на себе якесь певне додаткове навантаження, фізично активно діяти, незважаючи, наприклад, на загострення якихось хвороб. Також зміна комфортної, зручної, безпечної ситуації у нас вдома, на батьківщині, стосовно наших рідних, стосовно спірних бюрократичних питань в тому числі. Крім того, потреба оплачувати щось, якісь певні послуги, можливо, послуги із лікування, також задіювати ще певних спеціалістів, делегувати комусь повноваження, щоб за нас кудись їздили, наприклад, або ж ми маємо частіше навідувати батьків, лікарів, наприклад, мати більш предметну якусь певну роботу, яка залежить від нас особисто, і також витрати коштів у зв'язку із цим зростають. Звертаємо увагу також, овни, і на потребі юридичного врегулювання питань. Будь-що, що пов'язує нас із правом власності, вступом у право власності. Тут можуть бути будь-які документи, пов'язані із нашим здоров'ям з огляду на задіювання ще медичних спеціалістів, потребу їх навідати, виписуватись із лікарні, наприклад, або ж навпаки, можливо, це саме зараз профілактика і лікування, оскільки ми вже не можемо відтерміновувати ті дзвіночки стосовно стану здоров'я нашого, наших близьких в тому числі, нам необхідний офіційний документ. Або ж ми офіційно йдемо в декрет, або ж у певну довгострокову відпустку, також це ще й еміграція, від'їзд далеко з тих чи інших питань, дистанційна робота, виключеність із кола соціальних зобов'язань, оскільки ми маємо саме зараз предметно зайнятися нашими домочадцями, всіма їх турботами, а також борговими питаннями. Все те, що тривалий час вже знаходилося у певній довгій шухлядці, і саме зараз ми вже починаємо той весь ворох наших занять, а також нашої відповідальності перебирати. Також Стосунки з нашим подружжям, наступним подружжям, зокрема, між дітьми і нашим наступним чоловіком або дружиною, загалом весь той ворох ситуацій і також пікових точок, які зараз просто буквально закликають нас діяти активніше. Можливо, це майнові права, можливо, це певні виплати, аліменти і потреба сконцентруватися на фінансовій стороні справи. Звертаємо увагу також, леви, на квадратуру між Венерою у восьмому секторі вашої карти, а також між Юпітером, який наразі знаходиться в одинадцятому. Ось тут ми можемо бачити велику кількість фінансових втрат. Все те, що нам необхідно опановувати самостійно, з чим треба справлятися, і наші сподівання були, наприклад, зайві. Нам необхідно підключати ще інших людей до оплати певних послуг, врегулювання певних стресових питань. Також будь-які види термінового погашення кредитів, боргів, наприклад, також будь-які ситуації стосовно здоров'я, діагностування, термінової здачі аналізів, можливо, певні банківські питання, займи, іпотека, також потреба поновлювати якісь документи, крім того, подаватися на якісь певні виплати. Ось це зараз може бути просто буквально конкретно відтоком фінансів. І крім того, будь-яка неперевірена інформація, неможливість кудись дістатися вчасно, також, можливо, нам наобіцяли щось зайве і ця інформація не підтвердилася. Крім того, занадто багато планів. Можливо, ми покладали надії на певну суму, а вистачає, а вистачає нам тільки на якийсь мізер, і, в принципі, невідомо, як тепер ми будемо все це діло перекривати, адже масштаб у нас надмірний. Також звертаємо увагу тут і на трати з огляду на з'єднання Венери і Сатурна дев'ятнадцятого числа. Більше я говорила про це у січневих прогнозах, однак підкреслю, до квітня місяця з'єднання цих двох планет активне у вашому восьмому секторі гороскопа Леви і закликає нас до суцільного контролю, дисциплінованості і такого сухого підходу до трат і сподівань на підтримку із боку оточуючих, нашого подружжя, наших бізнес-партнерів, а також клієнтів. Будь-якого роду затримки, все те, що буквально як ланцюжок формується. Коли один одному не заплатив, той не надіслав, а там транш затримався, а там, виявляється, не ту суму вказали, а потім світло вимкнули, а потім хтось комусь ще про щось вчасно не повідомив, і в результаті ми отримуємо кошти значно пізніше, не в тому обсязі, або ще якась така пригода трапляється, приміром.
Також, леви, звертаємо увагу на потребу раціонально розподіляти певні кошти, які надходять у наше життя у вигляді соціальної допомоги, певних виплат, відшкодувань по страховці, наприклад, і загалом все те, що приходить незалежно від наших фінансових зусиль. Однак, звичайно ж, леви, по цій повні маємо і сприяння на небосхилі, зокрема у вигляді секстиля до Урана, який у вашому десятому секторі наразі, можливість змінити ситуацію на краще, здійснити певні важливі соціальні переміни, наважитися на переїзд, на шлюб або розлучення, крім того, порозумітися стосовно місця роботи, посади, власного бізнесу, певного дистанційного виду заробітку, наприклад, а також будь-якої видозміни соціальної, все те, що передбачає відмову від якоїсь сталості, послідовності, все те, що було відомо ще вчора, наразі по цій повні у зв'язку з певною відповідальністю, зміною ситуації, отриманням додаткової інформації, новин від нашої рідні, наприклад, або ж з огляду на зміну складу нашої родини, коли ми можемо дізнатися ще про певних родичів, наприклад, або ж, можливо, ми при надії знаходимося, або це вже народження дитинки, і тепер просто вал зобов'язань на нас навалюється, і ми маємо тут і кошти раціонально розподіляти, і залучати ще свою рідню, і розбиратися, а хто ж дійсно буде нам з усім цим ділом допомагати, а в чому ми занадту самостійність маємо проявляти, оскільки, в принципі, і передоручити, і делегувати, виявляється, нема кому те наше чудо. Також звертаємо увагу, леви, і на тригон від Нептуна, адже Нептун по восьмому сектору гороскопа дає нам ось той фінансовий фон, на який ми можемо розраховувати. Важливий вид допомоги, яка виплачується на стабільній основі. Також виплати від тих людей, кого ми вже знаємо. Можливо, це наші близькі родичі, люди похилого віку, зокрема, які можуть допомогти нам і ресурсами, фінансами, важливою цінністю пройденого вже життєвого шляху і, крім того, підтримати нас словом. Також будь-якого виду підтримка з огляду на стан здоров'я. Тут ми теж можемо розраховувати на потрібного спеціаліста і можливість порозумітися, мати дійсно сприятливий шанс з певним захворюванням розібратися, наприклад, або ж потрапити все ж таки до того спеціаліста, який знає в тій справі толк.
А крім того, важлива фінансова допомога, сприяння, відшкодування різного роду, повернення боргів теж можуть прозвучати. Також будь-яка допомога, про яку ми просимо, все те, що ми оголошуємо як свою проблему, наприклад, тепер, виявляється, ми знаємо ще й таких людей, кому ми не байдужі, або ж ми відкриваємо для себе людей, кого вже знали з давніх давен зовсім з іншої сторони. Тут ми можемо і на допомогу речами розраховувати, і на якусь певну важливу консультацію, і на сприяння інших людей в певній нашій скруті, і навіть підтримку словом і важливими зв'язками. І крім того, леви, наголошу, Раху, вузол майбутнього дванадцятого числа залітає у ваш восьмий сектор гороскопа, тож ми також приймаємо на себе зобов'язання піклуватись про тих людей, які мають у нашому житті таку от нібито невидиму роль, як маркери нашого ставлення до інших в подібних ситуаціях. Наскільки ми можемо відгукнутися на чиїсь проблеми, наскільки ми можемо поставити вище за свої чиїсь важкі проблемні ситуації, допомогти словом, навіть не обов'язково фізичною присутністю, дистанційний зв'язок, потреба підтримати когось в важкій для нього особисто ситуації, підказати, знайти потрібних людей, кому що не потрібно, можливо, якась благодійність, щось передати, щось переслати, комусь якусь певну інформацію, зв'язок також підказати. Тож майте на увазі, леви, що навіть від таких людей, які буквально далекі від вашого життя, ви ніколи їх не знали або ж знали тривалий час, але зовсім з іншої сторони, через п'ятого, десятого, але по Нептуну, ось тими самими, тільки йому видимими шляхами ми дійсно можемо із будь-якої скрутної ситуації виплутатися. Ось той шанс дійсно обернути собі на благо. І фінансове сприяння, і підтримка моральна, і в тому числі кошти, які можуть надійти нашій другій половинці у вигляді певних виплат, певного відгуку, розрахунку із того місця роботи, де він, вона працювали колись. Також від тих людей, із якими вже, в принципі, давно той зв'язок не підтримували, і добре, що зараз нагадали, тому що, виявляється, наші контакти загубили і просто не могли нам щось важливе повідомити або якийсь певний борг повернути, або взагалі, в принципі, нас побачити. Тож, леви, бажаю вам натхнення, бажаю вам такої сімейної мотивації, яка допоможе вірно окреслити кордони, розібратись з тим, що є страхом, що неважливо, з чим ви впораєтесь, а в чому дійсно важливо приймати на себе зобов'язання, які, можливо, також надмірні обов'язки, які ви просто взвалили на себе, необхідно делегувати. В чому ви самостійні, а в чому ви працюєте як одна команда. І ще, леви, хочу підкреслити, що дана повня Вже дає нам звісточки про таку важливу нашу внутрішню інтуїцію. Це дуже водний такий період, глибокий, коли наші емоційні стани багато в чому нам підказують правильний хід речей. Все те, що принесе нам дивіденди у майбутньому, неважливо матеріальні чи духовні здобутки. Все те, за що треба триматися, не можна це діло покидати. Ми дійсно вірні своїм внутрішнім інтуїтивним орієнтирам, тому самому внутрішньому компасу. Тому час на відпочинок, час на можливість побути наодинці, навідати певні місця сили, або ж також попросити про допомогу і, крім того, поспілкуватися із тими людьми, які дійсно можуть відгукнутися на будь-які ваші запити, хто може вас хоча б вислухати, і відповіді, виявляються, можуть знайтися. Головне – бути в змозі сприймати те найкраще, що наразі ця повня хоче до нас донести. Дякую вам, леви, і на зв'язку!